Да, в кампанії «А мій в Азові» знялась моя дівчина.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові.
Що сказати? Мені дуже давно стільки смерті не бажали.
Серйозно?
Е, да, я читав, я розумію, що це частково боти. дев'яносто відсотків суспільства відреагувало нормально на цю кампанію, насправді.
Угу.
Е, ще десять е, відреагували середньо або негативно, і е, інша частина, я їх не рахую, це або боти, або е, люди, які не є частиною цієї країни і в цілому втратили своє право голосу при перетині кордону е, через Тису. Тому, да, мені, мені вона дуже сподобалась, правда, я дуже пишаюсь, там знялась моя дівчина Юлія Лебедюченко. Ця кампанія як дзеркало, це самі творці цієї кампанії постійно кажуть, вона підсвітила ті розмови, які є в суспільстві. Вона показала людям самих себе. Ті цивільні, які образились на цю кампанію, вони, скоріш за все, були в схожих ситуаціях просто по іншу сторону. Тому що тут однозначно протиставляється позитивний і негативний персонаж. Тобто персонажі, які кажуть, а мія, моя в Азові – це позитивні, всі інші негативні. І люди побачили в негативних персонажах себе.